Польща – нова ціль для російських дронів? Вітаю! Я таролог Олександра. Давайте подивимось, а що таке відбувається, що російські дрони летять на Польщу, да так, що навіть Польща піднімає свою авіацію. Ну, росіяни, вони, як знаєте, хочуть шпилькою так уколоть, і ось вони відправили шахеди, потім буде затища, потім нова хвиля чогось полетить туди, ще далі в країни НАТО. Знаєте, це така плаваюча історія: робимо затища, робимо затища. Вони отак от бавляться, граються, показують, що ми можемо тут і достати, показують, що ми тут такі мощні, ми можемо все собі дозволити, і ви нам нічого за це не можете зробити. Ми падаємо на дурачків і кажемо, а що ми вдома сидимо, нічого не робимо, хоча насправді от беруть так і шпілька, і колять. А що країни НАТО? Країни НАТО розлючені, незадоволені. І знаєте, що вони зроблять? Аж те, що робили до цього, нічого. І скажу, що поляки, вони будуть допомагати Україні відбивати те, що буде летіти. Вони будуть це робити на межі кордонів Польщі та України, але все ж таки допомога від них буде, хоча і в цій площині біля кордонів. Записуйтесь на індивідуальні розклади, деталі в описі.